Але цього недостатньо, тому що ми зростали в рази. Європа так не зростала. Про це і в моїй промові було. І це дуже важливий момент – зрозуміти, де ми, як нам триматися без допомоги і що буде робити Путін. Тепер подивіться, що може робити він, а якщо не будуть чітких гарантій безпеки сильних, він зріс в рази також виробництво. У нього, я наводив такий приклад, у нього десь більше 30 на сьогодні в мілітарі секторі 30 заводів, в Європі 45. А виробляє він в два рази, майже в два рази більше, ніж Європа. Тобто, ви розумієте, він вкладає все, все він вкладає в це, а Європа не довкладає. І це також факт. Хоча, як то кажуть, можливості технічні у Європи більше. Це без рахування Сполучених Штатів Америки. І коли не буде у вас сильних гарантій безпеки, об'єми будуть знижуватись, нам прийдеться розраховувати тільки на себе і на Європу, і цього замало. Цього замало. Потрібно, щоб Європа і Сполучені Штати були в союзі. Якщо він, Путін, наростив до більше ніж 600 тисяч своє угруповання, як ви вважаєте, якщо не будуть сильних гарантій безпеки, не НАТО і ще щось, військовий контингент, зброя, далекобійна зброя розташована на території України, як ви вважаєте, якщо Путін повернеться, він точно повернеться з армією в 10 разів більше, ніж те угруповання на початку 22-го року, бо воно вже в 4 рази, майже в 4,5 рази більше. І коли він повернеться з цим угрупованням, для чого він повернеться? Для повної окупації всіх країн, які були колись республіками в Радянському Союзі, це номер один. І потім буде робити так, як він робив з нашим Кримом. Він буде заходити в інші країни ЄС і НАТО для того, щоб там стояти хоча б трішечки, щоб робити ті чи інші вимагання, ті чи інші ультиматуми тим чи іншим країнам. Хтось повинен буде вийти з НАТО, наші Baltic Friends, Фінляндія, Швеція. Він буде вас всіх, нас всіх повертати до свого світу, який у нього вже живе в його голові. Ось що буде відбуватися, якщо не буде сильних гарантій безпеки.
Одне з важливих запитань, яке буде ставити Путін, і ми всі це побачимо, зменшення української армії в рази. Ви всі це будете бачити, бо це абсолютно зрозуміло. Якщо ми змогли зробити армію 800 тисяч плюс, це зрозуміло, що ми плюс Європа – це армія, яка спроможна не тільки стояти і боронитися свої кордони, це армія, яка спроможна дати відсіч Путіну, і він це розуміє. Найшвидший шлях – тиснути на Сполучені Штати, щоб Україна не була в НАТО, і зменшити, тиснути на всіх союзників, щоб вони нас тиснули, щоб ми зменшили армію в 5 разів. Ось це і буде, це те, що він хоче. Ну, не буде, я маю на увазі. Ми не дамо цього зробити. Але він буде намагатися це зробити. І найголовніше, мені здається, стратегія з президентом Трампом. У нас дійсно хороші відносини. Але тут ми маємо сьогодні такий прагматичний час. І для нас дуже важливо, щоб зайві голоси, які іноді навколо президента Трампа доносять дезінформаційну позицію або позицію проросійську, для нас дуже важливо, щоб Європа була гучна, щоб її чули, щоб голосів навколо президента Трампа було більше, для того, щоб він чітко розумів деталі і ризики. Ризики, які можуть бути в майбутньому, причому дуже швидко. Чому? Трамп, він мені сказав, і він потім і публічно про це говорив, він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. Я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче, ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім, надійно для нас, для українців, щоб вони повернулись додому, жили в безпеці і працювали. І мені здається, що це найголовніше. Принаймні ми будемо робити все для цього. Дякую. Ну,
Mr. President, I do not think there is a lot more to add.
Пане президенте, я не думаю, що є
I felt
So it was not interesting, you see?
щось додати.
I was coming to that in the next sentence.
Це було нецікаво, так, бачите.
I felt that the last piece was historic. I think you sent a historic reminder to all of us what is at stake.
Я хотів сказати про це, про те, що в кінці ви сказали дуже історичну річ.
And I was thinking about what Winston Churchill once said, that the farther backward you can look, the farther forward we're likely to see.
Це справді історично, що стоїть для нас всіх на кону. Я думав про те, що колись сказав Вінстон Черчилль, що чим далі назад ти можеш подивитися, тим більше попереду ти побачиш.
I think if you've seen something in the past, you have a special responsibility not repeating it in the future.
І коли ти знаєш те, що відбувалося в минулому, на тобі особлива відповідальність, щоб це знову не повторилося в майбутньому.
And I think you feel here that there is a lot of support for you and your country in Davos.
І я думаю, що ви можете відчути тут, що є дуже багато підтримки для вас та вашої країни у Давосі.
Thank you very much. Thank you so much.
Дуже дякую вам. Дякую дуже. Дякую.